Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчатка. Пропоную вам сьогодні разом зі мною зліпити баклажан. Для цього необхідно приготувати пластилін, дощечку та стеку. Беремо шматок фіолетового пластиліну і відриваємо від нього шматочок. Можна відрізати стекою та розминаємо у своїх ручках, для того, щоб пластилін був м'якеньким і гарно було з нього ліпити. Після того, як розім'яли, кладемо на дощечку і розкочуємо пластилін у ковбаску. Невеличку, таку десь як ваш мізинчик. Пальцями пригладжуємо один кінчик нашого майбутнього баклажанчика. Ось так, як це роблю я. А для того, щоб зробити інший кінчик, ми беремо трошки зеленого пластиліну. Зовсім малесенький шматочок з нього відірвали і скочуємо його у кульку. Маленьку, гарненьку кульку. А потім пальчиками її притискаємо і робимо таку, як капелюшок. І одягаємо цей капелюшок на наш баклажанчик, а потім пальчиками ось так пригладжуємо капелюшок до баклажанчика. Бачите, як він схожий на справжній баклажан. А тепер треба зробити йому невеличкий хвостик. Ще менший шматочок пластилінчику ми відірвали і робимо з нього малесеньку таку спочатку кульку, а потім ковбаску. І обережно приліплюємо до нашого баклажанчика, до капелюшка. Ось і готовий наш баклажан. Малята, я чекатиму фото ваших баклажанчиків у групі. До зустрічі!